Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні ми з вами підемо в один з найцікавіших музеїв в Європі. Це музей Автоворд у Брюсселі. І саме в цьому музеї, він, до речі, один з найстаріших. Крім того, тут колекцію збирають під патронатом королівської родини. І більше того, в цьому музеї є навіть цільові експозиції. Тобто тут будуть спеціальні виставки, присвячені, ну, наприклад, сімдесятиріччю Citroën D S або, наприклад, виставка присвячена легендам ралі. Тобто тут буде дуже цікаво, пішли дивитися. Сьогодні ми з вами поринемо в історію бельгійського автопрому. Так, так, саме такий існував, і він доволі був потужний і навіть мав багато виробників, на яких їздили перші особи тодішнього світу. Що це були за виробники, які вони випускали автомобілі, я вам розповім протягом цього відео. Але просто, щоб ви розуміли, що у Бельгії існувало майже сто п'ятдесят різних авто- та мотовиробників. Одні з потужніших з них це компанія F N, Fabrique Nationale, яка ще з тисяча дев'ятсотого року починає виробляти мотоцикли і автомобілі. Ще одним доволі потужним виробником була компанія Імперія, була ще Excelsior, Nagant, Pipe і Metalurjique. Причому Metalurjique навіть існував на території України. Нещодавно ми знайшли таке підтвердження. І найбільш відомим виробником із Бельгії був такий бренд, як Minerva. Minerva – це, в принципі, був аналог Rolls-Royce ті, тих часів, і е, саме про неї е, буде більша частина цього відео. Я вам скажу більше, чому, щоб ви зрозуміли, що таке бельгійський автопром е, у кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, е, достатньо оцього зразка. Це е, рекордний електромобіль, на якому Каміл Жанацу вперше в історії людства перетнув швидкість, розвинув швидкість більше ста кілометрів на годину. Тобто до того людство, в принципі, взагалі не досягало такої швидкості ні на чому. І ось саме Каміл Жанацу створив отакий автомобіль і досяг у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на ньому швидкості сто п'ять кілометрів на годину. Тому інженерія і виробництво автомобілів у Бельгії було доволі на потужному рівні. Але пішли дивитися далі, які ж саме автівки в ті часи виробляли у Бельгії.
Ось якраз ми маємо побачити тут доволі цікавий автомобіль. Це F N тисяча дев'ятсот першого року. Це саме перший автомобіль, який виробляла Фабрик Національ. І е, ми бачимо, що цей автомобіль мав вже е, чотириколісний дизайн і, в принципі, е, мав кузов на чотири пасажира. Тобто, ну, цілком е, пристойний автомобіль тих років, який е, відповідав е, елементам якості, які існували тоді у німців та у французів. Е, Нагадаю, що в кінці дев'ятнадцятого століття лідирувала все-таки Франція як виробник е, автомобілів, а Бельгія її наздоганяла. Ну і Німеччина теж е, мала доволі потужну історію. Е, Ще один доволі цікавий виробник з Бельгії – це Фондю. Е, Тут взагалі цікава е, історія з цим виробником, бо е, саме Фондю і саме інженер цієї компанії е, був причетний до появи виробництва в Російській імперії, саме у Ризі, автомобілів Русобалт. Так, так, е, навіть е, якщо ми подивимось, цей Фондю е, трохи й нагадує там перші Русобалти своїм зовнішнім виглядом. І е, це саме е, та історія, тому що інвестори Ризького е, вагонобудівного заводу запросили інженера, з, е, який був швейцарцем по е, національності, е, Жульєн Патера, і він прибув до е, Риги і організував там виробництво автомобілів Русобалт. Е, І крім того, була цікава навіть історія, коли закінчився контракт з цим Жульєном Патерою, е, і він вже мав е, повертатися додому. Е, Він приїхав в Одесу і вів переговори з місцевими автодилерами про те, щоб організувати саме в Одесі виробництво автомобілів. Е, З ним зустрічалися тодішні найбільші трейдери, які продавали багато автівок в Одесі, але е, їх так і не зацікавила історія з виробництва автомобілів. Ну, це була дуже капіталоємна така інвестиція, на яку вони не з- зголосилися піти. І Жульєн Патера поїхав з Одеси ні з чим. Е, Так у нас і не з'явилося виробництво автомобілів до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А от е, у Бельгії, наприклад, в тисяча дев'ятсот восьмому році виготовляли отакий закритий автомобіль F N двохтисячного року. До речі, е, це відео ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці наших партнерів. Це мережа автосалонів Vidi Автодинастія, е, яка, на відміну від одеських е, трейдерів, е, <laughs> початку століття дбає про свою репутацію і дбає про історію. І тому, е, коли будете обирати наступний автомобіль, я рекомендую звернутися саме до автосалонів Віді. Ну і крім того, побачити ці автомобільні перлини ви можете завдяки партнеру проєкту Креді Агріколь Банку. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. І це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат I S O дев'ять тисяч один за напрямом автомобільного кредитування. Minerva свого часу позиціонувалася як виробник дуже якісних автомобілів. Настільки якісних, що на них їздили перші особи різних держав і найтитулованіші клієнти в неї були. Ну, достатньо вам сказати, що на Minerva, наприклад, в Російській імперії їздив прем'єр-міністр тимчасового уряду Керенський. Тобто, щоб ви уявляли, який це рівень автомобілів. І взагалі у Бельгії дуже полюбляли виробляти розкошні автомобілі, і в цій справі вони чомусь вирішили переплюнути і французів, і німців, і інших виробників. І це, до речі, зіграло дуже злу шутку саме з бельгійським автопромом. Ось ми бачимо наступного виробника, це бренд Наган тисяча дев'ятсот двадцять третього року, отакий торпедо спорт. І, до речі, Наган і ім'я цього автомобіля зовсім не випадково співпадає з назвою зброї, бо саме виробники автомобілів із Бельгії дуже часто це були виробники саме зброї. Автомобіль Наган і револьвер Наган виробляла одна і та ж сама компанія. А тут ми бачимо взагалі приклад е, такого, скажімо, копіпасту, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, Бельга Райс ер вісім, е, яка і нагадує зовні Rolls-Royce, і емблема у неї, маскот, е, нагадує богиню екстазу, і емблема навіть тут Б Р. Тобто у Бельгії, бачите, був такий культ, що вони повинні чомусь були виробляти не масові і дешеві автівки, а розкошні і преміальні. Ну і прикладом цього є оця Minerva. До речі, на Minerva працював і наш земляк Олексій Сосновський, киянин, який перші свої замовлення робив саме для Minerva у якості дизайнеру кузовів. І тут ми бачимо, що в принципі дуже чудові кузови в той час були у Minerva. І приклад такого шикарного дизайну якраз тут ми бачимо зараз.
Це зразок Minerva A F тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І ще у Minerva була одна особливість, це те, що вона, двигуни її не мали клапанів. Так, так, була така конструкція того часу, і тому ще інколи її називали паровозом або паротягом за те, що вона дуже диміла. І, до речі, оця відсутність клапанів зіграла з неї дуже погану шутку, тобто цей автомобіль за що того, що дуже мав велику димність, ну, програвав конкурентну боротьбу Rolls-Royce і іншим виробникам. Але крім Minerva і F N, у Бельгії, як я казав, існувало майже сто п'ятдесят виробників. Серед них і Імперія, і Гермес. І ці виробники, в принципі, виробляли, ну, доволі якісні автомобілі. Вони навіть, деякі з них постачалися до території України свого часу. І, наприклад, от бренд Metalurjique ми знайшли на території Миколаївської області. Він був у декількох тамтешніх поміщиків. До речі, я впевнений, що якусь частину з цих автомобілів, які ви тут бачите, цілком могли купляти свого часу за допомогою Креді Агріколь банку. І Креді Агріколь Банк допоміг нам зняти це відео. Тобто ви вже зрозуміли, що бельгійський автопром це, ну, доволі був потужний на початку двадцятих років, потім в тридцяті роки він почав різко втрачати свою потужність, незважаючи навіть на те, що крім легкових автомобілів, ну от, наприклад, знову ми бачимо Minerva A F, але з іншим кузовом. І подивіться, ну це ж видатний автомобіль, просто шедевр свого часу. Дійсно конкуренти Rolls-Royce і Майбахам. Але от завдяки тому, що ставка була лише на лакшері, вона зіграла в мінус. Потім Minerva схаменеться, почне виробляти навіть військові такі позашляховики. Виробляла вона і вантажівки, і навіть автобуси свого часу. Але це вже не допоможе, тому що конкуренція, яку і потужність, яку набрали німецькі і французькі виробники автомобілів, не залишать жодного шансу для бельгійського автопрому. І в тридцяті роки компанії одна за одною почнуть банкрутувати.
Завдяки виробництву зброї ще декілька років вони будуть тримати автомобільне виробництво, як, наприклад, компанія F N протримала виробництво мотоциклів до шістдесятих років, виробництво тролейбусів та автобусів теж тривало там до п'ятдесятих років, але все одно рано чи пізно воно припинилося і компанії сконцентрувалися виключно на виготовленні зброї. Те ж саме сталося з виробництвом мотоциклів у Бельгії, і зараз ми навіть не пам'ятаємо, що бельгійські автівки або мотоцикли були настільки популярними. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, дивіться наші наступні відео з цього музею. Повірте, тут є що побачити, що подивитися і про що вам розповісти.